Цей міст сполучає Кропивницький з селищем Нове. О дев'ятій ранку проїзд тут закрили. Дорожники встановили знаки про об'їзд та ремонт. Будуть лагодити ділянку довжиною сто п'ятдесят метрів. На ремонт витратять майже вісімдесят два мільйони гривень, розповідає Жанна Петрович.
Перебуває шляхопровід у передаварійному стані, тому він потребує великого комплексу робіт. Тобто він повністю, його повністю буде розібрано, будуть укріплені несучі споруди, замінено балки, прогонові будови, укріплено конуси, залито монолітну плиту, два шари асфальту, буде встановлено освітлення, якого зараз тут немає, бачите, буде освітлення, будуть, буде влаштовано розмітку, бар'єрне огородження.
Ремонтуватиме підрядна організація з Одеси. Усього сорок одна людина, каже майстер Сергій Гандибул.
Сьогодні ми плануємо зробити, зняти асфальтне покриття, фрезерувати і почати демонтаж бар'єрного огородження. Далі буде зніматися бетонне покриття. Це саме важка робота. Будуть працювати великі бетоноломи, заливатися буде міст. Повністю буде мінятися бетонне покриття. Це то, це то, що на, наверху.
Перед перехрестям встановлені схеми об'їзду. Водій Іван Волощенко їде з Кропивницького в Олександрівку. Говорить, як об'їжджати не бачив.
Не вистачає знаків, це точно. Якщо я не, не місний, то я не знаю навіть, як проїхати.
З Волинської області їде у селище Нове водій цієї вантажівки Петро Кондратюк.
Там з тієї сторони попереджують, щоб сюди теж не можна доїхати. Я не знаю, як туди доїхати.
Сейчас километра четыре, да?
Ну.
Вы переезд. Через переезд переезжаете налево и направо, вам правее. Еще километра, наверное, ну еще три. И вы с той стороны моста выезжаете и поворачиваете себе на эту промзону.
Через ремонт схему руху змінили для двісті сімдесят четвертого автобуса та тролейбуса номер одинадцять.
Тепер у нас перша зупинка, якщо раніше вона була кінцева, вона так називалася селище Нове, то тепер вона буде першою. А ті, що гуртожиток і центр, вони будуть проміжковими. Остання зупинка на маршруті по вулиці Металургів – це психіатрична лікарня. Розворот буде, значить, на А З С Лонга, де і будуть за домовленістю з керівництвом автозаправки, де і буде проходити перш, певний відстій міжрейсовий. Да, дійсно буде десь на десять хвилин, скажімо так, більший шлях в у часовому факторі, ніж зазвичай.
Це кінцева зупинка в селищі Нове. На час ремонту мосту вона буде біля обласної психіатричної лікарні.
Мені без різниці, що туди їздить, що сюди однаково.
Логіки нету.
Логіки немає сюди зганяти всіх людей з усього селища. Максимально, що можна зробити, щоб у центрі селища була кінцева, щоб всім з селища було зручно ходити туди. Бо найбільше людей живе на тій кінцевій, де дев'ятиповерхівки, і всі з тої зупинки тепер хвилин двадцять п'ять ідуть сюди.
Тетяна Березовська приїхала з Кропивницького в селище Нове на роботу.
Мені зручно, тому що я тут працюю, да, мені зручно, а доїхати сюди геть незручно. Чекала, майже годину чекала, щоб тролейбус.
Відкрити рух мостом планують у жовтні, закінчити ремонт до кінця року. За словами Жанни Петрович, підрядник дає десять років гарантії. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.